Саджаю гострий перчик. Куди я тикала його, куди я вже не тикала. Мабуть, ось сюди ось. Де забула, то досаджу. Я взяла стаканчики, пробила в них дірочки. Бачите? Дірочки. Гарячим цвяхом. Так. Це буде в мене гострий перчик. Отакий здоровий, тридцять сантиметрів. І дуже добре його садити в стаканчики, щоб потім висаджувати не треба було постійно поливати розсаду. Так ось запихала в кожний горщик по насінинки. Ще дві. І отак обережненько полила теплою водичкою. Земелька тепла, у нас всю ніч вона стояла на котлі. Хай росте.